Силами благодійників у педіатричному відділенні обласної дитячої лікарні з'явився окремий онкогематологічний блок. Наразі пішло близько ста п'ятдесяти тисяч гривень. В основному це витрати на ремонтні роботи та облаштування кабінетів та палат, меблі, постільна білизна, матраци, холодильник.
Вначале мы э, сделали мебели, да, то есть э, потом начали комплектацию полностью манипуляционного кабинета. Средств было где-то около ста пятидесяти тысяч а, было на данный момент, потому что сейчас еще идет подготовка, делаются столы, а, м, также укомплектовывается еще вытяжной шкаф для разведения химии.
Відкриття онкогематологічного блоку як ніколи актуальне, адже тенденція в області негативна – онкохворих діток більшає.
З початку року дуже виросла загальна захворюваність. У нас сім лейкозів, одна лімфома, три рецидиви. Тобто це так велика цифра відносно минулих років.
Загалом у блоці п'ять палат для десятьох діток. Тут вони будуть ізольовані від інших хворих, а отже лікування буде ефективнішим.
Умови покращились для цих дітей, і ми більш сміливо будемо мати можливість давати цю ем, гормональну терапію, там, цитостатичну терапію дітям, які будуть, так сказати, ізольовані від, ну, від того, щоб отримати респіраторну інфекцію чи ще якусь.
У планах благодійників придбати для онкоблоку дороговартісний апарат – гемоаналізатор, а також облаштувати ігрову кімнату.
Конечно, то, что нужна игровая комната. Вот поэтому она будет, и мы ее будем помогать укомплектовывать. Пока купили пуфики, <laughs> начинаем с пуфиков. У нас сейчас в планах еще э, гемоанализатор, сумма его стоимость где-то восемь тысяч, в пределах восьми тысяч евро.
Первый взнос двадцать пять тысяч сегодня – это на покупку за восемь с половиной тысяч евро гемоанализатор, по-моему, так он называется. Это какое-то оборудование, э, которое позволит детей уже не возить там в Киев, и чтобы родители там не мучились, где-то там снимая квартиры, потому что нужно сдавать анализы. Поэтому будет проводиться здесь.
В перспективі в обласній дитячій лікарні будуть надавати і паліативну допомогу дітям. Тут буде один із таких базових центрів в області.
Визначили центри. Це буде центр відродження, це буде наша в тому числі і ліжечки в обласній дитячій лікарні, це Надія Прилуцька, а також буде у нас в перспективі працювати бригада
На території міста Чернігова поки що як пілот.
на території міста Чернігова, бо є дітки, які страждають, які знаходяться в сім'ях, їм теж потрібна допомога.